Вбивство Чарлі Кірка — це не просто трагедія на американській сцені, а це, друзі, прямий удар по Дональду Трампу та його руху. Справа в тому, що Чарлі Кірк був, був одним із е, найбільших союзників Трампа. Через свою організацію Turning Point U S A він зумів достукатися до молоді та м, зробив із МАГА не лише партію старших білих чоловіків, а такий собі живий рух, що має підтримку серед студентів та молодого покоління. Ну, друзі, простими словами, для Трампа він був а, як голос, який умів пояснити Трампі, трампівські ідеї там, де Трамп не завжди був переконливим. А тепер цього голосу більше немає. А його смерть б'є ще й по іміджу Трампа, навіть якщо немає так, ну, прямих доказів змови е, цього злочину. Сам факт е, виглядає як атака на табір Трампа. Трамп вже використав трагедію, назвавши Кірка легендою і людиною, ну, яка люб... яку любили всі. І це більше с- е, схоже на більше, ніж просто співчуття. Це такий собі політичний меседж. Він каже своїм виборцям, що ми втратили одного з найсильніших лідерів, і тепер наш рух під ударом. Тому, друзі, така подія м, безпосередньо вплине на Дональда Трампа.